Змагалися за першість, грали в футбол, ділилися досвідом. В Прилуцькій дитячо-юнацькій спортивній школі відбувся турнір з міні-футболу.
Ми проводимо турнір з міні-футболу серед чоловічих команд, присвячений Дню Соборності України. Дані змагання являються підготовчим етапом до обласних змагань, всеукраїнських.
Турнір проводився між юнаками та вже досвідченими гравцями. Проте шанси на перемогу у кожного були рівні.
П'ять команд по кругу, всі в равных условиях, а в кінці побачимо.
Тренуємося ми постійно, щоб, як кажуть, доганяти молодих гравців, а турнір є дуже, дуже важкий фізично, тому, тому діти є на високому рівні і тренуються, і, і борються до останнього, і показують прикладом своїм, що нам є куди ще до них тренуватися.
Гра між юнаками та дорослими була запеклою. Вболівальники завзято підтримували свої команди. Кожен гравець намагався забити гол супернику і таким чином здобути перемогу. Анна Вакуленко, глядачка суботнього матчу, також футболістка. Дівчина поділилася своїми враженнями.
Я вважаю, що дуже гарну подію вони зробили, що проводять турнір. Це підтримує і молодих юнаків, та також більш зрілі чоловіки. Вони можуть дати приклад молодим, що потрібно грати і що спорт – це життя.
Окрім цього, змагання з міні-футболу мали ще одне призначення – допомога Збройним силам України. Під час матчу кожен гравець чи вболівальник міг покласти гроші до скриньки з написом «Допомога Зе Ес У». Всю зібрану суму вже передали на потреби нашим захисникам.
Хочу подякувати організаторам турніру, тому що провели такий складний час для країни турнір, який є благодійним, кошти підуть на Зе Се У, що дали змогу дітям в такий складний час потренуватися.
У результаті змагань перемогу здобула команда від Прилуцької Д Ю С Ш. Друге місце посіли У Б Р, третє – міні-футбольний клуб «Орхідея». Всі призери були нагороджені грамотами і медалями від відділу сім'ї, молоді та спорту. А найкраща команда в нагороду отримала ще й кубок, як своєрідну мотивацію до нових звершень.